Наприкінці липня дві тисячі чотирнадцятого року у приміщенні Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Вінницької облдержадміністрації представники громадської ініціативи за відкритість використання публічних коштів спільно з представниками місцевої влади говорили про актуальність контролю за виконанням бюджетів. Експерт Центру політичних студій та аналітики Сергій Карелін окреслив основні етапи та завдання проекту. На першому етапі проекту є потужна адвокаті кампанія щодо прийняття у другому читанні законопроекту номер двадцять дванадцять А про відкритість використання публічних коштів. Він розглядатиметься вже в середині серпня Верховною Радою, повідомив експерт.
Дана ініціатива е, переглядає те, що е, у майбутньому буде створений сайт, де всі бюджетні організації, е, неважливо, рада це чи бюджетна е, якась комунальна, комунальне підприємство, буде е, робити звіти. Ці звіти будуть завантажуватись на сайт, і кожен, хто забажає, зможе переглянути інформацію, куди витрачаються кошти.
На Вінниччині проект виконуватиме громадська організація «Філософія серця», яка за тиждень зібрала коментарі п'яти народних депутатів Вінниччини про необхідність і пріоритетність забезпечення прозорості використання бюджетних коштів. У Вінницькій області проект працюватиме в Козятині і Хмільнику, на рівні області та обласного центру. Основною метою проекту є розробка програмного забезпечення, завдяки якому всі документи, що стосуються планування та використання бюджетів, будуть об'єднані та підготовлені в зрозумілій для громадян формі, розповіла Юлія Грига, голова громадської організації «Філософія серця».
В принципі, проєкт передбачає співпрацю з органами влади, але він може абсолютно автономно е, завантажувати ту інформацію, про яку йшла, йшла мова, е, в це програмне забезпечення. Тому я так думаю, що е, готовність органів влади зараз працювати в рамках цього проєкту – це більше їхня готовність до змін і до, скажімо так, повернутися обличчям до людей справді.
Вона також презентувала присутнім громадський бюджет міста Одеси, який вже запрацював в сусідній області та активно використовується місцевими активістами.
Чому особисто для мене він був цікавий? Тому що от я дивилася е, громадський бюджет міста Одеса, тут він зроблений в дуже зручній для громадян формі. І, як на мене, це те, чого не вистачає, тому що не кожен громадянин може, е, взявши, отримавши навіть з сайту бюджет, е, зрозуміти, про що там йде мова. Тому в рамках проєкту буде розроблено програмне забезпечення, яке візуалізує. Тобто буде видно, скільки надійшло коштів в бюджет міста чи області і на що вони витрачаються. Дуже детально по всіх кошиках і міжбюджетних трансферах, що, ну, я думаю, так, ну, в такому вигляді більш зрозуміло. І також, що мені особисто дуже імпонує, що це, цей бюджет буде потім, ну, скажімо так, кожен напрямок буде персоналізований.
За словами Ігоря Вернигора, голови комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів Вінницької обласної ради, всі документи розміщені на сайті і з ним може ознайомитися будь-який бажаючий. Профільна комісія також відкрита в своїй роботі для громадян.
Зараз бюджетні комісії проводяться відкрито, на них запрошується постійно преса, керівники громадських організацій. Під час бюджетної комісії кожен Представник будь-якої громадської організації може задати запитання до будь-якого депутата, члена комісії, і отримати відповідь по тому питанню, яке розглядається саме на, під час бюджетної комісії. Крім цього, саме виконання бюджету і за його виконанням штату відповідає виконавча структура наша, нашої влади, саме адміністрації. Тому обов'язково запрошується на будь-яку бюджетну комісію представники обласної державної адміністрації і керівники департаментів по кожному питанню, де вони можуть чітко прозвітувати, на які цілі витрачаються бюджетні кошти, за яким принципом, і більш відкрито донести їх до громадськості.
Директорка фінансового департаменту Вінницької міськради Наталія Луценко наголосила, що дуже важливо спонукати громадян приймати активну участь в обговоренні бюджету від прийняття до витрачання. Щороку в березні місяці міська рада проводить публічне обговорення бюджету, але для нас важливо, щоб подана нами інформація була зрозумілою для людей, зазначила пані Наталія.
Основною проблемою, на мій погляд, працюючи з бюджетом і з населенням, є те, що наша громадськість сьогодні, наше населення ще не активно в питаннях участі бюджетного процесу. І саме залучити громадян до бюджетного процесу, ось така, мені здається, це завдання номер один. І коли населення ознайомиться з цією темою, буде більш близька вона йому, то тоді появиться і бажання впливати на даний процес. І саме ось громадський бюджет, він сформований в такому досить доступному варіанті. Це те, що може сьогодні спонукати населення зацікавитись цим питанням і, скажімо, як уже приводили приклад, задавати питання, надавати пропозиції.
Проект створення і впровадження державної системи контролю за коштами «Відкритий бюджет» включає в себе три компоненти. Це діяльність з адвокатування прийняття законопроекту номер двадцять дванадцять А про відкритість використання публічних коштів, розробка та впровадження моніторингової системи за використанням бюджетних коштів громадський бюджет у виконавчих органах чотирьох пілотних регіонів та моніторинг діяльності в галузі державних закупівель. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.